Читаю в основу наших роздумів першу книгу Біблії, книга Буття або перша книга Мойсея, 15 розділ. Цей розділ освітлює заповіт Бога з Авраамом. Я буду читати вибірково, тому що, щоб для кращого нашого уяви нашої. Читаю з 15 розділу, з 5 вірша. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивись на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш, ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І увірував Авраам Господеві, і він залічив йому те в праведність. І промовив до нього: Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоб дати тобі землю цю, щоб став ти спадкоємцем її. І промовив Авраам: Господи, Господи, з чого я довідаюсь, що буду спадкоємець її? Він же промовив до нього, тобто Господь: візьми трилітнє теля, трилітню козу, трилітнього барана і горлицю, і пташеня голубине. І взяв він для нього все те, і розсік його по половині, і дав кожну частину його відповідно до другої, але птацтва не розсік. І буду читати 17-й вірш. І сталося, коли зайшло сонце, і була темрява, то ось появилась, мов димуюча піч, та смолоскип огнений перейшов поміж тими кусками жертви. І того дня склав Господь заповіта з Авраамом, говорячи: потомству твоєму я дав цю землю від річки Єгипту, від річки Єгипту аж до річки Великої, до річки Єфрату. Я це місце взяв для того, брати і сестри, щоб ми сьогодні ще раз нагадали про те, що Господь зробив і в що ми з вами увірували. Тому що, живучи на тій землі, ми зустрічаємо всякі, всякі незгоди, перешкоди. Хоч брат читав про Йова, знаєте, Йов також нарікав, також грішив, тому що він проклинав навіть день свого народження. Но він не згрішив в тому, що він переносив ті страждання перед Господом. Він не хулив ім'я Господнє. Він не нарікав на свою долю.
що це дано від Бога йому, він цього уникав. Але Слово Боже, знаєте, говорить, що нема праведного на землі ані одного. І тому Біблія нам говорить про трьох великих людей, котрі були на тій землі. Це був Авраам, Мойсей і наш Господь Ісус Христос. Ці три особи пов'язані із завітом Божим про викуплення. Були інші завіти, були завіти з Адамом, були з Ноєм, з Давидом, з Соломоном, з Ісаком і інші були завіти. Но ті завіти були, як би сказати, мали свій характер зовсім інший. Чому ми беремо акцент на завіт з Авраамом? Бо цей завіт, брати і сестри, є завіт обітування. Коли народу Божому Бог дав закон на Синаї, то закон не відмінив обітницю Божу. Обітниця Божа була дійсна. Коли ми знаємо, що все творіння створено Богом, бо все має Творця свого. Ми не раз говоримо і на розборі Слова Божого, і кожна річ, кожна деталь, котра нас окружає, ми розуміємо, що вона має свого майстра, свого Творця. Так само і Вселенна. І на тій Вселенні встановлені чудові закони, котрі не можуть змінені бути, бо якщо б якась тисячна доля змінена була, брати і сестри, катастрофа. Неможливо це. Але в цьому всьому, брати і сестри, Бог створив людину, поселив їй в райському саді, дав їй установи. Вона повинна панувати, вона повинна населяти землю, дав принципи шлюбу, дав принципи, брати і сестри, послуху і покори, і дав все необхідне для життя. Бог не залишив на призволяще людину. Вона мала сад прекрасний, і вона могла користуватись всілякими плодами його, крім одного. Не їсти з дерева пізнання добра і зла. Умовою було дерево життя. Якщо би людина це виконала, втрималась в цих спокусах, брати і сестри, вона би мала право скуштувати з дерева життя. Но оскільки вона порушила Божу волю, і тому Господь її вислав, видворив із цього Едемського саду для того, щоб вона не вкусила як кажуть, з дерева життя, і її життя було би постійно в страданнях, переживаннях, в жалю, в сльозах, в смутку, в війнах, в смерті і так далі. Тому Бог завітом себе зв'язав з людиною. І цей завіт є життя і смерть. Коли людина з Богом, вона має гарантію на життя. Коли людина відходить від Господа, вона має проблему смерті, і не тільки фізичної, але смерті духовної. Я не хочу за це говорити. Я хочу заакцентувати увагу. Чому група співала пісню? Чому ти, Господі Боже праведний, віддав на таку наругу свого єдинородного Сина Ісуса Христа? В ім'я чого? Хто заслужив це, брати і сестри, коли на землі нема ні одного праведника? І згідно Божого Слова ми розуміємо, що людина не може спастись сама собою, яка би вона морально високо не була. Вона народжується з гріхом. І тому Господь, коли вивів Авраама, це не означає завіт з Авраамом, завіт обітниці, він його називає в теології безумовний. Тобто Бог не зобов'язав Авраама нічим, абсолютно. Но це не означає, що Авраам не мав ніяких відповідальностей. Це означає те, що Авраам, брати і сестри, вже зробив деякі кроки послуху і підпорядкування Божій волі. Бо Бог його викликав з Ура Халдейського. Він сказав: вийди з землі своєї, з родини своєї, і йди в ту землю, котру я тобі покажу. Він навіть не знав цього. Но він вже проявив послух Божій волі. І тому, коли ми беремо за основу закон або завіт обітування Авраама, брати і сестри, який дав йому Господь, ну то ми бачимо, що коли вони вийшли, він взяв з собою племінника свого, і коли вони трошечки розжилися, то між ними стали чвари. Тобто пастухи Лота і пастухи Авраама почали сваритись за кращі пасовиська, котрі були потрібні для їхніх стад. І що Бог, і що Авраам каже, не личить нам сваритися, якщо ти наліво, я направо, якщо ти направо, я наліво, давай, вибирай. Дав йому первенство у виборі, і Лот вибрав це. І ми знаємо цю історію, він поселився там, де були дуже злі і нечестиві люди.
Коли Лот попав в полон, Авраам визволив його. І Господь являється йому у видінні, в сні і каже до нього: не бійся, Аврааме, я щит твій, нагорода твоя вельми велика. Авраам вже в старших літах, брати і сестри, не має наслідника, має цього домоправителя, єгиптянина, котрий повинен би бути його наслідником над його майном. І він нарікає і каже: Господі, що ти даси мені? Я не маю наслідника. І Бог йому дає також обітницю, що ти будеш мати наслідника, не він буде, а той, хто вийде з чресл твоїх. І Слово Боже каже, що Авраам увірував Богові. І за це, що він увірував Богові, Бог сказав про те, що він став праведником. В цих початках роздумів над книгою «Буття», брати і сестри, нам відкривається, як би сказати, Божий план, котрий він дав для людей. Наша праведність, брати і сестри, як заплямлена одежа. Ніхто з нас не може нічим похвалитися, ніхто з нас не може заслужити ніякого спасіння сам по собі. Що б ми не робили, які б діла ми добрі не робили, це означає, що як я уповаю на свої діла, я ігнорую страдання і смерть, і пролиту кров Сина Божого, який зробив це в ім'я викуплення роду. Коли людина впала, брати і сестри, тоді Бог захотів із павшого людства вибрати людей для себе. Я знаю, що багато є різних дискусій на цю тему, ніби Бог одних вибрав, а других засудив на вічне покарання. Такого нема, брати і сестри. Такого нема. Бо Слово Боже каже, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. Для цього існує церква. Для цього існував Авраам. Для цього існував Мойсей. Для цього прийшов на землю Христос. І ми сьогодні є очевидці цього, брати і сестри. Нема нічого такого, щоб воно було просто як збіг обставин часу. Сьогодні ми бачимо це на своїх очах. І ми розуміємо, як трудно зберегти чистоту і святість в своєму житті. Як трудно.
І тому, коли Авраамові було то обіцяно, і його пораховано, Бог йому порахував цю віру в праведність, тоді Бог йому каже, що я тебе вивів з Ура Халдейського і даю тобі оцю землю, не тільки тобі, а твоїм потомству. І він задумався над цим. Як я буду знати? Я це хочу сказати, брати і сестри, що ми, як віруючі люди, я не говорю за весь християнський світ, я говорю за віруючих людей, котрі приймають Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Я пам'ятаю, на розборі один брат каже, віруючі, а що нам так, а що нам так, а що нам так. Авраам пішов за Господом, але він не увійшов, як би сказати, не заволодів землею, а скитався. І йому не було легко, він мав багато різних переживань і страдань. І за свою жінку, і за все, брати і сестри. Дуже багато. І здавалося б, Господі, ідемо за Тобою, стараємося виконувати Твої заповіді, стараємося жити для Тебе, зберігати чесноту віри. І завжди є проблеми, завжди є перешкоди. І Авраам каже, з чого я буду знати, Господі, що ця земля буде наша? І Бог дає йому умову. Очевидно, що Авраам знав, каже, візьми ці тварини, назвав які, і більше нічого він йому не сказав. Но вже в той час Авраам розумів цю ситуацію. Це був договір, це був завіт, який побудований на крові. Що це означає розсікти тварину і поставити дві половинки? В договорі було так, коли люди робили договір, що людина повинна перейти, та, що складає договір, і та, що підкріпляє його між цими розсіченими тваринами. І цей договір називається розсічення завіту. Тобто, коли одна із сторін порушить цей договір, брати і сестри, вона буде розсічена подібно до тих тварин. Завіт на крові. І так подумаєш, коли Господь це зробив, то написано, що він не дав Авраамові ніяких зобов'язань. Бо не сказано нічого, брати і сестри. Но Авраам мав такий провидчий сон. І Бог йому відкрив долю народу його. І потім каже, що Авраам побачив, коли стало темно на дворі, як немов димуюча піч і вогонь пройшли між тими тваринами розсіченими. Це символічно пройшов Бог.
В цих образах. А це означало, що Бог взяв на себе всю відповідальність, щоб підтвердити, брати і сестри, що цією землею буде володіти він і його нащадки. До чого я це хочу сказати? Ми з вами увірували не просто так, щоб на землі ходити, виконувати причастя, ходити в хор, співати, чи проповідувати, чи мати групи, чи молитися. Ми з вами, брати і сестри, покликані для якоїсь цілі. Ми розуміємо, що життя людини створене для вічності, але не для 70-80, як жили раніше люди і по 900 років. Не для цього. Порушення Божої умови викликало і принесло смерть. І тому дерево життя, брати і сестри, було заборонене. І ця обітниця, котру Бог дав для Авраама, вона дала, як би сказати, йому впевненість в тому. Ми ходимо в зібрання, ми звершуємо ці служіння. Але яка ціль? Хіба нема в нас думок, які